Багато чоловіків та молодих юнаків із нашого району вирушили в зону АТО. Минав час, і бійці поверталися, але не всі військовослужбовці повернулися додому живими та здоровими. Ті ж, кому це вдалося, справжні щасливчики, але після війни кожен хоче повернутися додому, аби нарешті зустрітися з рідними, відпочити і продовжити своє звичне життя. Для нас кожен з них справжній герой, та після здійснення подвигів і у житті героїв бувають складнощі. Тих, хто повернувся з АТО, крім труднощів адаптації до мирного життя, очікують і інші проблеми, пов'язані із матеріальним становищем. Війна розставила їх пріоритети по-іншому. Тепер ветерани АТО бачать звичайні для нас речі в інакшому світлі. Це і не дивно, вони бачили справжню війну, над їх головами літали кулі, засинати доводилося під колискові градів, і це тільки дещиця того, що довелося прожити бійцям АТО. Гуляючи нашим містечком, ми можемо побачити чоловіків у формі, і тоді у нас прокрадаються думки, а це не бійці АТО. Якщо так, то як їм зараз живеться тут, у рідних краях? Це справді важливо для людей – не припиняти думати про наших захисників, героїв. Тому ми постараємося висвітлити усі проблеми, з якими стикаються бійці АТО, повернувшись додому. А таких на Березнівщині станом на сьогоднішній день двісті сімнадцять чоловік. Деякі з них будуть героями наших сюжетів. Першими погодилися розповісти нам про війну Михайло і Павло. Що змусило хлопців покинути все і наважитися захищати батьківщину, і чи не розчарувалися вони в своєму рішенні, сьогодні пропонуємо послухати.
Був такий період, я знаходився вдома, і по новинах дуже часто розказували про Майдан. От, і на, на той час я просто не зміг поїхати на Майдан. А коли вже склалася така ситуація на сході України, я вже вирішив добровільно піти. Просто не міг вже знаходитися, сидіти вдома, просто дивитись на це все. Амвросіївка біля кордону з Росією, Донецька область, Благодатне, Горлівка, під Дебальцевим був. Від'їздив майже цілу Донецьку область.
На війну я потрапив як мобілізований солдат, не як доброволець. Вот. Е, ну, але коли довелось вирішувати іти чи ховатися, вот. Ну, ховатися було просто противно. Я був е, в безпосередній близькості біля тридцять першого блокпоста. Вот. Е, спочатку було так, що ми були зразу за тридцять першим блокпостом, ну це теж е, передова. Вот. А потім, після двадцятого січня п'ятнадцятого року, е, коли сепари, як то кажуть, отжали тридцять перший, от, ми вже стали безпосередньо Ну, зразу, коротше, напередку.
Допомога волонтерів була значущою, розповіли нам бійці, але з часом вона змінювалася.
Як і морально, так скажемо, і матеріально. Завжди допомагали, волонтери завжди справно привозили, скажімо так, необхідні речі. От, телефонували, завжди підтримували. І з підтримкою там проблем не було. Моральний дух був міцним. От, люди просто не давали, скажімо так, відчувати себе погано або некомфортно якось так.
Волонтерська підтримка була дуже вагома, бо ну, на ту пору ще були досить великі проблеми із е, забезпеченням військ, е, ну, власне, державою. От, у нас була така, ну, приказка, я не знаю, от, якби не добрий волонтер, солдат без голоду помер. От, тобто, ну, шкарпетки, білизна, продукти харчування, сигарети, медикаменти. Майже, я не буду казати, що там все було волонтерське, але майже все було волонтерське. Тобто багато давала і армія, але дуже багато необхідного йшло саме від волонтерів, від людей, ну, яких ми захищали. Ну, змінювалось, звичайно, що змінювалось, залежно від потреб змінювалось. Ну і трохи вже, ну, я був мобілізований в першій хвилі мобілізації, але я е, деякий час ще був тут в Березному у військкоматі. То ще нас, ну, підтримували досить потужно. От. Потім уже хлопці, які були після нас, от, казали, що вже трохи, ну я не знаю, може народ стомився, от, бо це, ну, теж ж велике навантаження, да і як би там не було, е- гроші трохи помінялися порівняно от там цей, е- коли людина раніше із зарплати могла там дати на ту саму армію там двісті п'ятдесят, триста, п'ятсот гривень і на залишок прожити, вот, ну то це зараз. То кожну копійку люди рахують, от, з цим, ну, це теж треба враховувати.
Павло переконаний, що війна змушує ставитися по-іншому до тих проблем, з якими ветерани АТО стикаються після війни, уже у повсякденному житті.
Відчувається якась, ну я не знаю, дріб'язковість чи що е, оцих проблем, які є тут, порівняно із тими проблемами, які бувають е, на війні. От. Тоже, от, як казав один мій колега, от, ну він російськомовний, каже, що он мне рассказывает, проблемы у него, вот, кредит он взял на машину, выплатить не может, тоже мне проблема. Когда эфир разрывается, потому что нету четвер- четвертой минус крови, вот это проблемы, пацан умирает, крови нету, ну, четвертої групи, вот это проблемы. Вот. І оця от, е, Ну, контраст зразу дуже так він б'є е, по, по, по мозгам. Тобто ти приїжджаєш е, в своє рідне місто, де ти виріс, і тут все добре, тут війни нема. От, і люди живуть так, як, як, як вроді і нема ніде тої війни. Ну так, це зразу на початках е, трохи вибиває е, із рівноваги.
На запитання, чи достатньо держава сьогодні допомагає ветеранам АТО, нам погодився відповісти голова громадського об'єднання «Березнівське об'єднання учасників бойових дій та АТО» Юрій Гов'ядовський.
Вона хоче допомагати, але не все так виходить, як, можливо, хотіла та сама держава і ті люди, які були учасниками бойових дій на сході України. Відпрацювали тяжкою працею. Вони повертаються сюди, в мирне життя. І тут перші дні, перші тижні, місяці для них це дуже тяжко. Повірте, я це пережив сам, коли повертаюся, а тут б'є ключом мирне життя, люди насолоджуються мирним життям. Ця різниця дуже впадає в око, і ця невідповідність. Країна веде війну, а в нас тут мирно, тихо, красиво. Більшість людей <clears throat> не хочуть, не хочуть про це знати, про це думати, допомагати. До них доходить це все тоді, коли на схід попадають їхні рідні, брати, чоловіки. От тоді до них доходить, що там іде справжня війна. Хлопцям тяжко повертатись до цього мирного після того що, всього, що вони там побачили, що вони відчули. Отут вже необхідна допомога як держави, як родини, <clears throat> їм повернутися в це мирне життя. Вони вже такими, як були, не повернуться, вони вже змінилися, змінилися сильно. І їм потрібно допомогти ввійти в це мирне життя. Державою, хоч і з запізненням, але заявлені і пільги, і допомоги цим бійцям. <clears throat> Воно виконується. Але слід сказати, як воно виконується. У нас всі ці питання по допомозі, я маю на увазі, Зводяться до того, що людина <clears throat> хоче отримати шмат землі, який їй держава пообіцяла, допомогу, працевлаштуватися, якщо є така можливість, а таких можливостей мало, і якось налаштувати своє мирне життя.
У нашому першому сюжеті ми мали можливість почути слова двох бійців про війну. Бачимо, що їхні думки в дечому збігаються, а певні відповіді різні. Це говорить про те, що кожен воїн має своє, індивідуальне ставлення до подій, що відбуваються на Сході. І це не дивує, адже будь-яка людина сприймає такі ситуації по-різному. Проте цілком зрозуміло, війна – річ зовсім непроста. Не тільки через те, що потрібно захищати життя людей ціною свого, власного, але й через ті деталі, які змінюють світогляд кожного бійця. Це розпорядок, який привчає бути самостійним, побратими, які завжди готові підтримати, вміння цінувати кожен момент свого життя. А ще війна загартовує, робить із ветеранів АТО нових людей. Побувавши у гарячих точках на Сході, відчувши перші мурашки на тілі від пострілів ворогів, вже не боїшся нічого. Яна Хоменюк, Володимир Тарасюк.